Вітаю вас. Це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Події навколо перемовин Сполучених Штатів Америки, України та Росії, можливої зупинки війни, угоди між США та Україною щодо розробки надр несуться з карколомною швидкістю. Очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп та представники його команди роблять суперечливі, а інколи й взаємовиключні заяви, які, від яких європейські політики хапаються чи то за голову, чи то за серце. А росіяни потирають руки в передчутті нового переділу світу. Хоча цілком можливо, що завтра все буде по-іншому, адже в Білому домі, як ми вже зрозуміли, вміють дивувати. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках, точно знає, як реагувати на те, що відбувається на міжнародній арені зараз, і допоможе розібратися нам. Пане Павле, вітаю вас, доброго дня, вітання вам зі Львова.
Всіх вітаю, друзі. Радий бути з вами. Я точно не знаю, що, що буде, на це не сподівайтесь. Але радий розмови і радий намагатися разом зрозуміти, куди ми йдемо.
Давайте спробуємо, власне. Спочатку про найрідніше, найцінніше, про українські надра. У вівторок президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський планує в п'ятницю приїхати у Вашингтон для того, щоб зустрітися безпосередньо і врешті-решт підписати цю заяву, підписати, даруйте, угоду. З того, що ми знаємо про цю угоду і про весь процес перемовин, інколи достатньо бурхливий, про що ця угода, на вашу думку? Це про гроші, чи це про обіцянки, чи це про цінності, чи їх відсутність, на вашу думку?
Це в першу чергу про гроші, про розуміння, чи американці матимуть фундаментальний інтерес в Україні, інтерес, який йде поза межі того, що вимірюється грошами, в сенсі безпеки, в сенсі розуміння, що Україна – це актив. Актив геополітичний, актив економічний, власне людський. І я розумію, що для багатьох українців це звучить якось дуже цинічно, але сьогодні Штати намагаються дати собі також раду, зрозуміти, що вони значать в цьому світі, кого підтримувати, кого не підтримувати, яка ціна цієї підтримки. Вся логіка, яка створена після Другої світової, зараз не просто ламається, вона вже зламана. І нам дуже важливо зрозуміти, чи можемо ми зробити партнерську історію з американцями. Якщо так, щоб, власне, ми мали їх присутність, їх технології і поштовх вперед.
Це не проста історія для нас. Очевидно, також неприємна, оскільки ми сподівалися, що американська допомога залишиться безвідплатною, тобто такою, яка надається від е, другого до другого. Тобто така дружня історія. Це не та історія, як ми сьогодні бачимо, але врешті-решт говорити про це серйозно будемо, коли побачимо угоду, як вона буде реалізовуватися, оскільки чорт тут є в деталях. Тому має, має бути дійсно партнерська історія. Якщо це не партнерська історія, то це складно розуміти як щось, що буде рухати нас вперед і, власне, наше партнерство з американцями. Але партнерство з американцями для нас абсолютно критично. Замінити їх станом на сьогодні ніхто не може. Ані європейці, ніхто інший. Скільки б різних слів тут не говорилося стосовно цього. Тобто в плані зброї, в плані політичного поштовху, в плані розвідки, в плані логістики американці поки що номер один. І європейці не зможуть вийти на такі самі позиції, але не, а не завтра, а не післязавтра.
Пане Павле, ну очевидно, що американська допомога зараз є незамінною для України, і це розуміють і в Києві, в команді президента України Володимира Зеленського. Тоді як пояснити таку дуже, ну, бурхливу реакцію українського президента на перший драфт угоди, яка була розповсюджена, і на другий драфт угоди? Адже я нагадаю, що був такий достатньо різкий обмін, ну, звинуваченнями, я так сказав би, між українським та американським президентами. Чи варто було українській владі вести себе по-іншому дещо? Можливо, би це якось зм'якшило, пом'якшило або пришвидшило підписання цієї угоди?
Переговори завжди жорсткі. І команда Дональда Трампа – це люди, які прийшли значною мірою з бізнесу. Вони розуміють американський бізнес, вони розуміють, як піднімати ставки, які вони прекрасно розуміють, як тиснути. Власне, Дональд Трамп колись вів спеціальне шоу, яке називалося «Apprentice», де навчав молодих бізнесменів піднімати ставки. Тому жорстка розмова, вона насправді природня. Це не значить, що жорстка розмова – це погана розмова.
Угу.
І саме до такої розмови багато хто і в оточенні Трампа, і сам Трамп насправді, насправді звикли. Вони навряд розуміють таку лагідну розмову про цінності і про інші, інші історії. Дуже важливо розуміти, як побудувати баланс між публічною частиною нашої комунікації, те, що звучить в медіа, і очевидно, що українське суспільство дуже Слідкує за цим, кожна новина, вона відбивається такими дуже непростими емоціями, але деякі речі не мають одразу виходити в публічну площину. Я це кажу як політик, як дипломат, особливо з сьогоднішньою американською адміністрацією. Тому розуміти, що, що має відбуватися публічно, що має відбуватися не публічно, коли про деякі речі можна говорити і як, тим більше, що Трамп має своє его. Він дуже чутливий до публічної власної критики, він любить <laughs> комунікацію на підвищених, підвищених тонах. Тому нічого критичного або катастрофічного в такій жорсткій розмові немає. Головне, щоб ця жорстка розмова не псувала відносини, базові відносини, людські відносини і вела до результату. Оскільки результат – це єдине, що значить, врешті-решт, в, в таких розмовах.
Пане Павле, от, власне, як потрібно вести себе українській владі? Наприклад, ваш колега, колишній міністр закордонних справ Литви, закликав Україну не піддаватися на шантаж, цитую, не піддаватися на шантаж Дональда Трампа і не підписувати угоду США про надра. Адже він каже, що цією угодою Сполучені Штати затягнуть Україну в рамки більших перемовин з Росією, і це негативно відіб'ється на майбутньому Україні.
Я <clears throat> не чув, що сказав Габріеліс, я його дуже добре знаю і, до речі, з ним розмовляв там пару тижнів тому. Ми, ми розмовляли про інше. Тоді тема угоди, вона <laughs> ще не була такою <laughs> номер один, власне, власне, в новинах.
Угу.
Я насправді скажу, що ми маємо тримати нашу двосторонню співпрацю як е, окрему лінію, якщо хочете, в наших відносинах, окремий трек. І не маємо це робити якоюсь частиною більш загального, е, загального процесу, оскільки адміністрація Трампа і Трамп особисто хочуть мати нові відносини з Кремлем. І це не тільки про нас. Ми маємо про це також чесно говорити, оскільки питання, які вони обговорюватимуть, це питання, які стосуються стратегічної стабільності, це питання, які стосуються контролю над стратегічними озброєннями, це питання енергоносіїв, це питання критичних мінералів, це, власне, питання Близького Сходу, Китаю і так далі, і так далі. Тобто таких питань дуже і дуже багато. Чи е, така угода затягує нас за визначенням в подальший процес, який нам невигідний? Ні, я так не вважаю.
Угу. Угу.
це дві, знову-таки, як на мене, окремі історії. Але це нам вирішувати, в який процес іти і в який процес не йти. І головне питання майбутніх переговорів, ви прекрасно розумієте, якщо вони, звичайно, будуть і коли будуть, це чи адміністрація Трампа і Захід взагалі разом з Європою можуть дотиснути, переконати, застосовувати будь-яке дієслово сьогоднішню російську реальність, що Україна – це незалежна і суверенна, я підкреслюю, це саме суверенна держава.
Пане Павле, але от, власне, чи е, запитання, чи є взагалі у Білого дому і команди Трампа бажання тиснути, власне, на Росію?
І
Адже зараз інколи, погодьтеся, складається таке враження, що основним е, суб'єктом цього тиску є, власне, Україна. І чи не виглядають сьогодні оці зусилля Трампа е, змусити слабшу сторону до перемовин через тиск? І, е, власне, ми розуміємо, що для Дональда Трампа основним стратегічним, команди Трампа, для Сполучених Штатів основним стратегічним суперником, назвімо його так, є Китай. І, можливо, команда Трампа задається завданням собі вкотре. Це вже не перший президент, який хоче відірвати Росію від Китаю за рахунок інтересів України, тому що, ну, отак.
я не думаю, що всі в команді Трампа ідеально розуміються на міжнародних відносинах, але там є достатньо тих, хто дуже добре розуміє світ. І вони точно не такі наївні, щоб вважати, що відновлення відносин з Росією автоматично дасть можливість відірвати її від, від Китаю. На сьогодні тільки уявіть собі, товарообіг російський з Китаєм – це третина.
Угу.
Тобто це фактично така вже залежність, це ще не рабська залежність, але в сенсі залежності від технологій, від технологій подвійного використання, від багатьох інших речей. Ця залежність, можливо, і не розглядається в Кремлі як критична, але вона дуже і дуже серйозна. Чи вдасться американцям переконати Кремль, що вони мають змінити свою знову орієнтацію на Захід? Я до цього ставлюся дуже і дуже скептично. Чи зможете ви знайти логіку в сьогоднішніх діях адміністрації Трампа, де рішення приймаються на основі розуміння, власне, саме Трампом і його оточенням американських інтересів? Навряд.
А навряд я маю на увазі з боку, з боку нас, українців.
Угу.
Оскільки нам би хотілося, щоб Трамп грав в нашій команді. Ну, якщо використовувати таку футбольну термінологію. А Трамп хоче грати роль арбітра, фактично. Він хоче, щоб в результаті вийшло не, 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 не тим, не тим, не тут, не там. І, власне, він хоче отримати зиски як політичні, і геополітичні, так і економічні від кожної сторони. І це його логіка, і стандартна бізнес, ну, не скажу, що стандартна, але тим не менше бізнес-логіка, логіка гри з нульовою сумою, якою він користується. І це не означає, що він буде витягати все за рахунок нас, оскільки інакше всі будуть вважати його слабким. А йому це однозначно не потрібно. Він навпаки хоче виглядати сильним або, краще сказати, найсильнішим президентом в історії Сполучених Штатів. А от де можна зупинитися і чи можна взагалі знайти компроміси, це якраз питання, яке я порушив. Воно полягає в тому, чи готові бачити в Кремлі нас взагалі незалежною і суверенною державою.
Ну, очевидно, що ні, тому що, відповідаючи на ініціативи Сполучених Штатів, нещодавно міністр закордонних справ Росії заявив чітко, що е, питання зупинки бойових дій на лінії зіткнення не розглядається. Питання припинення допомоги, продовження допомоги, військової допомоги України не розглядається російською стороною, я маю на увазі. Тому е, Сполучені Штати спонукають до перемовин і до поступок з обох сторін, але поступок з російської сторони, виходячи з висловлювань офіційних представників Росії, ми не бачимо. В чому тоді полягає оцей люфт для перемовин з боку Росії, на вашу думку?
Він полягає в тому, що Трамп і Захід взагалі можуть дотиснути російський режим на визнання саме цього факту. Україна має існувати, що, власне, в Кремлі не визнається. Там вважають, що ми – це якісь неправильні хворі росіяни, а Україна – це взагалі якась неправильна Росія або антиросія, як Путін написав в своїй відомій статті про Україну. І насправді фундаментальний компроміс, навколо якого будуть вести переговори американці, власне, полягає в цьому, що перше, бойові дії зупиняються, і Трамп дуже хоче зупинити бойові дії. Друге, що Росія визнає існування України, ну, може, не в своїй пропаганді, але щонайменше в переговорах. І третє, що Європа, власне, опікується Україною як частиною Європи. І в безпековому сенсі, і в економічному. А американці, як ми з вами на початках говорили, ще й отримують від цього економічні зиски. Це не супер приваблива перспектива, і Багатьом з нас, та, власне, всім нам, вона не дуже подобається, якщо не сказати зовсім не подобається. Але це та компромісна логіка, яка, я вважаю, буде обговорюватись між американцями і Кремлем.
Угу. Ну, власне, ви згадали про Європу, висловлювання Трампа та представників його команди, в тому числі на Мюнхенській конференції, стали таким, м'яко кажучи, холодним душем для представників багатьох європейських країн. Е, власне, чи і у нас в Україні дуже багато хто почав говорити, що ну ось все, на США можна закрити очі і тепер пробувати вибудовувати союзи, можливо, якісь нові військові союзи, силові союзи з країнами Європи. Наскільки така логіка має перспективу, зважаючи на те, що Штати, ну і справді, зокрема, і голосуваннями під час засідання Генасамблеї ООН демонструють таке достатньо прохолодне ставлення до України?
Я би тут ці питання розділив.
Угу.
Що стосується промови Джі Ді Венса, я вважаю, що це дуже позитивна історія для того, щоб дати Європі поштовх. Не буду казати щось таке більш різке, так як ми це кажемо за межами етерів, але цей поштовх насправді спрацював. В Європі почалася дещо інша якість дискусії, поки що не дій, але тим не менше дискусії. І це дуже добра історія. Я не згоден з багатьма тезами Джі Ді Венса, хоча з деякими, звісно, згоден. Але я дуже згоден з тим, що він каже про слабкість європейської демократії і про необхідність її зміцнення. І це дуже правильна теза. Можливо, він її аргументує абсолютно на інший кшталт, ніж ми, європейці, це бачимо, але нам потрібно зміцнення Європи і зміцнення якості європейської демократії. Що стосується оцих ігор в Генеральній асамблеї і в Раді безпеки ООН, я взагалі дуже скептично ставлюсь до системи ООН і те, що там відбувається. Я вважаю, що наша дипломатія витягла те, що можливо, станом, станом на сьогодні з цього голосування. Так що це дуже правильна, нормальна історія. І третє, те, що роблять американці, вони також граються. Вони прекрасно розуміють, що з їх резолюції ніяких особливих зисків не буде. Вони прекрасно розуміють, що вони хочуть дати е, такий сигнал не тільки Кремлю, але всім, що вони якнайшвидше будуть сфокусовані на завершення бойових дій. І це дуже непростий ризик для нас, оскільки найшвидше завершення означає, можливо, за рахунок якості, а також за, можливо, рахунок інших питань, які на порядку денному зараз обговорення Росії і, і Сполучених Штатів.
Угу.
Але я би також не перебільшував значення цієї резолюції і не казав, що це щось таке антиукраїнське, як багатьом, багатьом здається. Це сумна, мені не подобається, але це не є катастрофічна історія. Граються в свої сигнали, хай пограються. Головне, щоб у них були успішні переговори з тих питань, які для нас критичні і життєво важливі.
Угу. А, власне, про поштовх європейським країнам, я скажу це, назву це так, таким чином він дає свої наслідки. Зокрема, нещодавно французький президент Еммануель Макрон після, за результатами візиту до Сполучених Штатів та зустрічі з Трампом заявив про те, що, цитую, деякі союзники, європейські союзники, готові долучитися до розміщення військ в Україні в разі мирної угоди. Тобто, очевидно, що план команди Трампа, що Сполучені Штати Америки ініціюють зупинку активних бойових дій, а далі вже справа Європи. То виходить, що він працює. І чи вірите ви у європейських миротворців на території України?
Моя відповідь так, але я би не називав їх миротворцями, оскільки багато з нас дуже хотіли б, щоб ці миротворці були чинником безпеки для нас. Це так не буде. І давайте не займатися такими ілюзіями. Вони будуть розміщені точно не на лінії фронту. Вони точно не будуть ман- мати мандату вступати в бойові дії. Але це буде те, що називається на європейському сленгу сили запевнення.
Угу.
Тобто це, що вони будуть розміщені в Україні, означатиме, що ми будемо частиною західної реальності. Вони будуть опікуватись там тренуванням чи там логістикою, чи чимось іншим. І врешті-решт, я не виключаю, що адміністрація Трампа дотисне Росію на це. Але поки що це йде складно. Це, скоріше за все, буде в рамках якоїсь резолюції ООН, де Росія спробує там понавішувати різних гачків на всю цю історію. Так що я б не перебільшував значення цієї історії для нашої безпеки. Я виходжу з того, що наша безпека і фундаментальна логіка нашого існування визначатиметься в майбутньому нашою здатністю до стримування і нашою здатністю забезпечити нашу безпеку. Допомога, звичайно, також суперважлива, але основне те, що можемо зробити ми.
Власне, і знову ми повертаємося до українських сил оборони, до українських військових, які справді втримують фронт. Вони є єдиною запорукою українського майбутнього. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках, був гостем програми «двадцять сім хвилин» на Першому західному.